Вітаю, малята! Послухайте загадку. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла. Це прийшла до нас весна. Ми дуже чекали весну, але що ж відбувається у природі з її приходом? Настала пора року весна. Світить яскраво сонечко, його промені пробивають крізь дерева, кущі і зігрівають землю. Тане сніг і перетворюється на веселі струмочки. З-під снігу проростають перші весняні квіти, підсніжники. Анемона, ряст, проліски, крокуси. З'являється зелена травичка, на деревах розпускаються листочки. З теплих країв повертаються птахи, мостять гнізда і голосно щебечуть, сидячи на гілочках дерев. Послухайте їхнє щебетання. Все навколо ожило і радіє весні. Це дивовижна, неповторна пора року. Малята, пропоную пограти у гру «Весна яка?». До слова «весна» підберіть за картинкою слово ознаку. Весна яка? Сонячна. Весна яка? Правильно, тепла. Весна яка? Світла. Весна яка? Ніжна. Весна яка? Квітуча. Весна яка? Запашна. Весна яка? Зелена. Весна яка? Дощова. Весна яка? Правильно, веселкова. Весна яка? Так, буває вітряна. Весна яка? Вірно, чиста.
Весна яка? Працьовита. Весна яка? Так, цікава. Весна яка? Вірно, співуча. Весна яка? Привітна. Малята, послухайте опис весни за таблицею. Прийшла весна. Сонечко світить яскравіше, бурульки розтали, побігли весняні струмочки, зазеленіла травичка, проросли перші весняні квіти, підсніжники. На деревах з'явилися листочки. Дітки одягають легкі штани, светр, куртку і шапку. Спробуйте самостійно розказати про весну за таблицею.